Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Депутати облради вдруге за 2 тижні не зібрались на сесію. Серед питань, які мали розглянути, проєкт бюджету на наступний рік. Дводенний майстерклас для лікарів-гінекологів з усієї України організували в онкоцентрі Кропивницького. В усіх сільських поштових відділеннях Кіровоградщини пенсіонери можуть обміняти лампи розжарювання на енергоощадні.
У зв'язку з відсутністю кворуму на пленарних засіданнях.
Не розглянувши жодного питання, позачергову 19-ту сесію закрили. Вона неповноважна, бо не зібрались депутати. З 63 прийшли 24. Для роботи потрібні 32, сказав голова облради Юрій Дрозд. Вважає, причиною відсутності кворуму стало питання про поновлення на посаді колишнього голови облради Сергія Шульги, якого депутати звільнили з посади 25 квітня. 20 листопада окружний адмінсуд ухвалив рішення про його поновлення.
Я отримав це рішення 29 листопада. Згідно з виконуючи рішення суду, я збирав сесію. 1 грудня сесія не відбулася, тому що не було кворуму. Згідно із регламентом обласної ради об'явив 15 грудня наступну чергову сесію.
Вони не мають права, у них не наділені таких повноважень оскаржити рішення суду чи ще будь-хто. Оскаржити рішення суду повинні юристи, які повинні звернутися до апеляції. А там в рішенні суду написано, що поновити з 26 квітня негайно до виконання.
Серед питань, які повинні були розглянути на сесії, проєкт бюджету області на 24 рік та затвердження обласної програми розвитку агропромислового комплексу на наступні 5 років. Не прийшли на засідання по семеро депутатів від фракцій Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Європейської солідарності, шестеро від партії «Слуга народу», четверо від пропозиції, троє від Радикальної партії Олега Ляшка, двоє від фракції «За майбутнє» і дев'ятеро позафракційних депутатів.
Мені не просто зараз прокоментувати чергову відсутність депутатів на сесії. Разом з тим є певне розуміння різної мотивації різних представників фракцій щодо приходу на сесію. По-перше, є сумніви з приводу включення планових питань, в тому числі бюджету, до позапланової сесії. І є позиція, що питання бюджету і інші планові питання мають розглядатися не в позачерговому порядку.
За інформацією голови обласної ради, 20-та сесія відбудеться до кінця року. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Сили протиповітряної оборони збили ракету у Кропивницькому районі. Попередньо без травмованих, загиблих та руйнувань, написав у своєму телеграм-каналі начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Повітряні сили України повідомили у своєму телеграм-каналі про рух ракет у напрямку Кропивницького. За хвилину пролунав вибух.
За листопад місяць у мене 9 кубів води і оплата 440,29.
Жителька селища Нове Людмила Чорненко показує платіжку за воду. Нині, каже, за централізоване водопостачання платить 25 гривень, за водовідведення – майже 21 гривню. Постачає воду в селище комунальне підприємство «Теплоенергетик». З січня тариф зміниться, сказав директор підприємства Олександр Чельник. За централізоване водопостачання виконком затвердив тариф 66 гривень 14 копійок, за водовідведення – 79 гривень 81 копійку. Для 8,5 тисяч жителів селища оплата не зміниться.
Для мешканців селища Нового тариф, який діє в місті Кропивницькому. Це округлено 46 гривень за метр кубічний водовідведення і водопостачання. Від цієї різниці 46 і майже 146 гривень, щоб ви розуміли, на одному кубічному метрі утворюється різниця в 100 гривень, це які є прямими збитками підприємства. А тому в рішенні виконкому дано завдання Головному управлінню житлово-комунального господарства передбачити фінансування на покриття цих збитків. Збитки підприємства від цього виду діяльності складуть 21 мільйон гривень.
Людмила Чорненко каже, платити за новим тарифом не змогла б. Вважає і нинішній тариф завищений.
Якщо 10 кубів, то це 480 гривень, будемо казати так. Ну, звісно, це непосильно.
Тариф економічно обґрунтований, сказала директорка департаменту з питань економічного розвитку Ніна Рахуба.
Перше, чому прийнято рішення? Тому що є вимога постанови Кабінету міністрів щорічне встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання і централізованого водовідведення. Закон України про ціни і ціноутворення вимагає, щоб тарифи були на цей вид послуг, як і на інші, економічно обґрунтовані. За 2023 рік ціни в середньому індекс споживчих цін зріс в межах 10%. Було підвищення мінімальної заробітної плати, підвищення цін на електроенергію. Це дві найбільш вагомі складові.
За даними керівника підприємства, 50% тарифу йде на заробітну плату, 36% на електроенергію та 14% на матеріали.
З нового року збільшується прожитковий мінімум, і ми зобов'язані відповідно про закону про оплату праці зробити відповідний перерахунок і підвищити посадові оклади.
Говорить, водопостачання та водовідведення селище збиткове для підприємства. Потужності були розраховані на більше споживання, зокрема заводами, які закрились. Затверджений тариф на воду діятиме до 31 грудня наступного року. За даними директорки департаменту з питань економічного розвитку Ніни Рахуби, підвищення тарифів на воду для споживачів селища Нове та Кропивницького не прогнозують. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Валентина Непоменко – мама військового, який нині у російському полоні. Каже, він служив у 57-й бригаді.
Андрюшка мій попав у полон 22 квітня. Це останній бій був, посілок Новотошковське. 3 місяці я його оплакувала, бо мені командири і побратими сказали, що він загинув. Лупила артилерія, лупили всім чим і воздух, і танки, і це був жах. Я тоді думала, що я не встану після того, але через 3 місяці вийшло відео на російському каналі, його інтерв'ю, в мене життя пішла в другу сторону.
Вважає, родинам військових, які зникли безвісти або перебувають у полоні, важливо гуртуватись.
Я думаю, влада не забуде за наших хлопців, ну але ж ми теж скласти ручки ми не можемо.
Жінка створила громадську організацію.
Наша громадська організація «Сім'ї на захист воїнів 34-го батальйону 57-ї бригади». Створені ми ще в минулому році у вересні. Вбиваємо всі пороги, Київ, це всі установи.
Рідні військових, які зникли безвісти або перебувають у полоні, потребують більшої підтримки від держави, говорить жінка. Це стосується і надання правового статусу.
Є проблема, не всі отримують. Не всі отримують, тому що це волокіта, це затягується. В основному треба мамам безплатний проїзд. Тому що є така ситуація, дружина і діти безвісті зниклого, візьмемо середню категорію, отримують виплати, а мама цієї людини нічого. Розумієте? То хоча б мамам оці посвідчення, хоча б. От діткам це треба у школу, безкоштовне питання.
У Кропивницькому родинам загиблих військових, зниклих безвісти та які перебувають у полоні, допомагає благодійна організація «Мрія».
Заснована Юлією Паєвською, більше відомою як Тайра. Вона відома парамедикиня, волонтерка. Вона сама була в полоні. Ми охопили вже понад 300 родин. Це різні напрямки допомоги, тобто це гуманітарна допомога, це психологічна допомога, юридична допомога і освітня.
Для того, щоб родини швидше могли отримати пільги, вносять зміни до законодавства, сказав начальник відділу надання статусів Міністерства у справах ветеранів Руслан Приходько.
Що стосується питань надання статусів, нещодавно було проголосовано законопроект 9141. Президент підписав. На сьогодні прем'єр-міністр України надав нам доручення Міністерству у справах ветеранів до 8 січня розробити всі порядки надання статусів.
У Кіровоградській області координувати пошук родинам військовополонених допомагає управління зі зниклих безвісти Міністерства внутрішніх справ.
100 людей в місяць точно звертаються. Спочатку людина звертається в ТЦК, Якщо є затримка у спілкуванні з рідною людиною. <clears throat> Або ТЦК саме виходить на людину і надає сповіщення родині, що їхній там син, чоловік, брат зник безвісти. І з цим сповіщенням вони йдуть до поліції, це другий крок, де пишуть заяву про вчинення кримінального злочину. Ну, тому що зникла людина – це кримінал, і Нацполіція видає людині на руки витяг з ЄРДР, телефонують в НІБ, це Національне інформаційне бюро, за коротким номером 1648. Тільки підтвердження дає право нашій стороні вносити цю людину в список на обмін полонених і вимагати повернення цієї людини. Потрібно звертатися в координаційний штаб з поводження з військовополоненими. Там гаряча лінія 0800 200 202. Там відкривають окремий кабінет для цієї людини, куди вносяться всі дані про рідного. Зараз також працює гаряча лінія уповноваженого зі зниклих безвісти при МВС України 0800 103 333.
У Кропивницькому представництво управління зі зниклих безвісти працює на вулиці Велика Перспективна, 1. Контактні номери телефонів ви бачите на екрані. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми зараз проведемо гігієнічні тут процедури для того, щоб можна було пацієнтку перевести в післяопераційну палату.
Професор кафедри акушерства та гінекології Дніпропетровської медакадемії Роман Банахевич провів операцію на базі онкоцентру в Кропивницькому. Він тут з дводенним майстер-класом для хірургів-гінекологів з усієї України.
Це мастер-клас з вагінальної хірургії, це хірургія у жінок. Це така інтимна патологія, з якою жінки не досить часто звертаються або встидаються. Це жінки, у яких є нетримання сечі.
За 2 дні, каже, в Кропивницькому прооперував 12 жінок з цією патологією.
Жодна операція не повторилася, вона не мала якогось загального підходу, тому що кожна жінка є індивідуальна. Сама молодша жінка 32 роки, сама старша більше 70 років. Світова статистика говорить, що кожна десята жінка має таку проблему. На жаль, статистики в Україні такої немає. Ми зараз йдемо до тих технологій, що ми не видаляємо нічого.
Перейняти досвід проведення таких операцій до Кропивницького приїхали 12 лікарів із Одеси, Харкова, Дніпра та Кривого Рогу. Юрій Жагулович – гінеколог із Києва із 20-річним стажем роботи.
Коли людина ділиться своїм досвідом, не тільки тим, як все гарно проходить, а тим, там, де є певні проблеми, це дуже цінно. Цінно, тому що це допомагає, економить вам роки життя.
В онкологічному центрі Кропивницького цю патологію оперують 2 роки, говорить хірург Сергій Бусько. Асистував і під час майстер-класу.
Операції насправді дуже складні, дуже складні, хоч ми їх і на сьогодні робимо через малі проколи. Пацієнти дуже швидко відновлюються після цих операцій.
60-річна Людмила – одна з пацієнток, яку прооперували під час майстер-класу.
Вчора мене прооперував професор з Дніпра. Ця проблема мене турбувала в течение 5 років, але я не могла зважитися на цю операцію.
За 2 дні жінку мають виписати додому. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
У відділенні Укрпошти в селі Соколівське Кропивницького району зібрались пенсіонери. Прийшли за енергоощадними лампами. Один пенсіонер може отримати їх 5.
Мінімальна пенсія в мене 2520. Зараз 5 лампочок мені хватить на багато років.
У Кіровоградській області розширили державну ініціативу з заміни ламп розжарювання на енергоефективні. Роблять це задля зменшення навантаження на енергосистему. Програма розпочалась на початку цього року, нагадала керівниця Кропивницького регіону Укрпошти Тетяна Капустіна.
Підтримка цієї програми від Європейського Союзу. Маємо ми і впроваджує цю програму, чи там вона реалізується Міністерством економіки та Міністерством цифрової трансформації.
Поки обміняти лампи розжарювання на 5 енергоощадних пенсіонери можуть тільки у сільських поштових відділеннях.
Доброго дня, у вас лампи на обмін. На обмін. Так, давайте ваші лампи, ваші документи в мене вже є в руках.
Паралельно діє програма з обміну ламп і не для пенсіонерів, пояснила начальниця відділення Олена Турецька.
Якщо людина пенсійного віку, то не обов'язково приносити 5 лампочок на обмін. Вона може їх донести пізніше, якщо собі не взяла.
Краще, звичайно, набагато краще. Освітлює всю кімнату.
Попит у нас, звичайно, цього місяця дуже великий на початку. Ми за 4 дні роздали 1403 лампи з великим цоколем і 122 з маленьким цоколем. Листоноша носить, розказує, що можна таке зробити.
Лампочки можуть отримати і переселенці, які приїхали в село, сказала начальниця відділення. Щоб отримати лампочки, потрібно мати пенсійне посвідчення, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків. Програма для пенсіонерів «Міст» розпочнеться з наступного року, сказала керівниця Кропивницького регіону Укрпошти. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.